Вітаю! Сьогодні розглянемо, з чого складається звіт про кіберінцидент. Перш за все, необхідно скласти резюме. Це головна сторінка звіту. Вона призначена для широкої аудиторії, зокрема для сторін, які не хочуть заглиблюватись в технічні аспекти. Цей розділ має надати читачеві певну інформацію, а саме: унікальний ідентифікатор інциденту. Це унікальний код, який призначають кожному інциденту або події для однозначної ідентифікації та відстеження. Цей ідентифікатор може бути числовим, алфавітно-цифровим або будь-якого іншого формату, який дозволяє відокремити один інцидент від іншого. Використання унікальних ідентифікаторів допомагає забезпечити систематизацію та ефективне управління інцидентами, особливо в таких сферах, як технічна підтримка, кібербезпека, правоохоронна діяльність тощо. Загальний огляд інциденту. Це стислий покроковий опис подій і визначення типу інциденту. Також слід вказати його приблизний час і дату, тривалість, уражені системи і дані та статус інциденту. Наприклад, триває, вирішено чи відбувається ескалація. Ще необхідно додати основні висновки, які випливають з інциденту. Якою була його основна причина? Чи була використана якась конкретна CVE? Які дані були скомпрометовані, викрадені або поставлені під загрозу? Наступним варто зазначити негайні заходи реагування, які вжили захисники. Вказати, чи було оперативно ізольовано уражені системи, чи виявлено першопричину та чи залучали сторонні служби, і які саме. Також у резюме потрібно оцінити потенційний вплив на різні зацікавлені сторони. Наприклад, чи зазнали клієнти простою, якщо так, то які фінансові наслідки, чи були скомпрометовані дані співробітників, чи була під загрозою службова інформація, які потенційні наслідки. Оскільки багато стейкхолдерів можуть ознайомитись лише з резюме, важливо, щоб цей розділ був максимально якісним. Після того, як резюме готове, переходимо до розділу технічного аналізу. Тут ми занурюємось в технічні аспекти і аналізуємо події, що відбувались під час інциденту. Це найбільш об'ємна частина звіту. Сюди входить, по-перше, опис постраждалих елементів. Слід зазначити всі системи і дані, до яких під час інциденту був потенційний доступ або які було скомпрометовано. Якщо дані були викрадені, за можливості вкажіть їх обсяг або кількість. По-друге, джерела доказів. Тут наголосіть на ретельно вивчених доказах, результатах і застосованій аналітичній методології.
Наприклад, якщо компрометація була підтверджена за допомогою журналів веб-доступу, додайте скріншот для документування. Збереження цілісності доказів має вирішальне значення, особливо в кримінальних справах. Найкращою практикою є хешування файлів за допомогою хеш-функцій для забезпечення їхньої цілісності. По-третє, зазначте індикатори компрометації або IOC. Вони допомагають відстежувати потенційні загрози в ширшому середовищі або навіть серед організацій партнерів. На основі виявлених індикаторів компрометації можна також віднести атаку до певної групи загроз. Вони можуть варіюватись від аномального вихідного трафіку до незнайомих процесів і запланованих завдань, ініційованих зловмисником. По-четверте, проаналізуйте першопричину, тобто детально опишіть проведений аналіз та основну причину інциденту безпеки, використані вразливості, точки відмови тощо. Після технічного аналізу вказуємо технічну хронологію. Це важливий компонент для розуміння послідовності подій інциденту. Наступний розділ «Характер атаки» має описувати тип атаки, а також тактики, техніки та процедури Tactics, Techniques, Procedures, що застосовує зловмисник. У розділі «Аналіз впливу» зазначається оцінка негативного впливу інциденту на дані, операції та репутацію організації. Цей аналіз має на меті кількісно та якісно оцінити ступінь шкоди, завданої інцидентом, а також визначити, які системи, процеси чи набори даних було порушено. Він також оцінює потенційні наслідки для бізнесу, як от фінансові втрати, регуляторні штрафи та репутаційні збитки. У розділі «Аналіз реагування та відновлення» слід описати конкретні дії, вжиті для локалізації інциденту безпеки, усунення загрози та відновлення нормальної роботи. Цей розділ слугує хронологічним звітом про заходи, вжиті для пом'якшення наслідків та запобігання повторенню подібних інцидентів у майбутньому. Далі переходимо до розділу «Заходи негайного реагування». Тут треба описати процедуру відкликання доступу та стратегію стримування. Відкликання доступу має містити детальний звіт про те, як були виявлені скомпрометовані акаунти або системи, включно з переліком використаних інструментів та методик. У звіті вкажіть точний час, коли було виявлено і скасовано несанкціонований доступ. Опишіть метод відкликання, поясніть технічні методи, використані для відкликання доступу, як от від'єднання облікових записів, зміна дозволів або зміна правил фаєрвола. Наприкінці оцініть вплив. Тобто, чого негайно досягло відкликання доступу, включно з запобіганням витоку даних або подальшої компрометації системи.
Стратегія стримування має містити опис короткострокового стримання, тобто негайних дій, спрямованих на ізоляцію уражених систем від мережі, щоб запобігти бічному переміщенню суб'єкта загрози. Також має бути описано довгострокове стримування. Це стратегічні заходи, як от сегментація мережі або впровадження архітектури нульової довіри, спрямовані на довгострокову ізоляцію уражених систем. Оцініть ефективність стратегії стримування в обмеженні впливу інциденту. Наступний розділ звіту – заходи щодо усунення. Це видалення ШПЗ та виправлення системи. Тут необхідно описати детальні процедури ідентифікації ШПЗ або шкідливого коду, включно з використанням інструментів виявлення та реагування на кінцеві точки EDR – Endpoint Detection and Response або криміналістичного аналізу. Опишіть методи видалення, конкретні інструменти або ручні методи, використані для видалення шкідливого програмного забезпечення. Додайте кроки, зроблені, щоб переконатись, що шкідливе програмне забезпечення було повністю видалено. Для цього зробіть, наприклад, перевірку контрольної суми або евристичний аналіз. Під час виправлення системи було виявлено вразливість, тому опишіть її включно з будь-якими ідентифікаторами CVE, якщо це можливо. Подайте детальний звіт про процес виправлення, включно з етапами тестування, розгортання та перевірки. Опишіть кроки для повернення виправлень у разі, якщо вони спричиняють нестабільність системи або інші проблеми. Розділ етапи відновлення охоплює відновлення даних і перевірку системи, тобто процедури перевірки цілісності резервних копій перед відновленням, покроковий опис процесу відновлення даних, включно з методами дешифрування, якщо дані були зашифровані, і методи, що використовуються для перевірки цілісності відновлених даних. Також для перевірки системи опишіть дії, що вживаються для забезпечення безпеки системи перед її поверненням в онлайн, наприклад, переналаштування фаєрволів або оновлення систем виявлення вторгнень IDS. Проведіть тести, що проводяться для підтвердження того, що системи працюють так, як очікується у виробничому середовищі. У розділі «Дії після інциденту» опишіть детальні плани постійного моніторингу для виявлення подібних вразливостей або шаблонів атак у майбутньому та конкретні інструменти моніторингу, які будуть використовуватись і як вони інтегруються з наявними системами для отримання цілісної картини. Проаналізуйте власні прогалини, зробіть оцінку того, які заходи безпеки не спрацювали і чому. Опишіть конкретні дієві рекомендації, засновані на отриманих уроках, згруповані за пріоритетами і термінами виконання. Подумайте над майбутньою стратегією, довгостроковими змінами в політиці, архітектурі або навчання персоналу для запобігання подібним інцидентам.
У розділі «Діаграми» проілюструйте розвиток атаки від початкової точки входу до її поширення всією мережею. Зобразіть топологію мережі, акцентуючи на скомпрометованих вузлах. Використовуйте анотації або кольорове кодування, щоб вказати на серйозність кожної компрометації. Використовуйте стрілки, вузли і анотації, щоб візуально відстежити навігацію та експлуатацію або постексплуатацію зловмисника через ваш захист. До останнього розділу «Додатки» зазвичай входять матеріали, які надають додатковий контекст, докази або технічні деталі, що мають вирішальне значення для всебічного розуміння інциденту, його наслідків і вжитих заходів реагування. Таким чином він може містити лог-файли, мережеві діаграми до та після інциденту, судові докази, образи дисків, дампи пам'яті тощо, фрагменти коду, контрольний список реагування на інциденти, записи комунікацій, нормативно-правові документи, форми відповідності, NDA або Non-Disclosure Agreement, тобто угоди про нерозголошення, підписані зовнішніми консультантами, глосарії та абревіатури. Цей розділ часто вважають основою звіту, оскільки він містить необроблені дані і артефакти, які можна перевірити незалежно, що додає достовірності та глибини опису, поданому в основній частині звіту. Таким чином, ваш звіт має містити резюме, технічний аналіз та хронологію, заходи негайного реагування і усунення, опис етапів відновлення і дій після інциденту, і наприкінці діаграми і додатки.